Скажіть, будь ласка, чи є в міському бюджеті, це до Віталія Олексійовича запитання, для опалення шкіл в період до Нового року?
В міському бюджеті кошти на опалення шкіл до нового року є. Питання, чому ми не платимо, я знаю, ви часто задаєте Полтаватеплоенерго, ми не платимо, тому що ми підтримуємо президента України Володимира Зеленського в частині того, що тариф не мав зростати в Кременчуці після 24.02. Полтаватеплоенерго самовільно підняла для нас тариф, для міста, для юридичних осіб, для всіх містян. Ми пішли в суд і зараз в суді встановлюємо справедливість. Ми не погодилися з ними на те, що їхній тариф завищений для наших лікувальних закладів, ми маємо по ньому оплачувати. Пішли в суд і майже виграли суд. Вони зрозуміли свою помилку і в досудовому порядку перерахували для лікарняних закладів на 9,5 мільйонів гривень, зменшивши нарахування. Тому що вони вважали, що наші некомерційні медичні підприємства – це комерційні якісь структури, інші споживачі по класифікації. А це є бюджетні установи, тому що вони фінансуються фактично з міського бюджету, з державного бюджету через Національну службу охорони здоров'я. Тому ми цю історію відбили в них, на 9,5 мільйонів вже зменшили нарахування. Зараз ми в судах, після того, як суд визначиться щодо правомірності застосування Полтаватеплоенерго тарифу, ми будемо платити. Кошти в міському бюджеті є. Сьогодні виплачена заробітна плата навіть наперед по деяким галузям. Немає заборгованості, окрім Полтаватеплоенерго, ні перед жодним постачальником електроенергії, води, тепла. Але по Полтаватеплоенерго принципова позиція. Тариф несправедливий, тариф неправомірний, і ми в судах відстоюємо справедливість.
Освітні заклади теж не будуть платити за опалення?
Освітні заклади подали в тому числі в суд на Полтаватеплоенерго щодо перерахунку тарифу і застосування того тарифу, який діяв станом на 24.02 в місті Кременчуці.
Яка сума боргу на сьогодні?
Орієнтовна сума боргу близько 40 мільйонів гривень. І можу назвати точно, до копійки, якщо хочете. Ми щоденно звіряємося з нашими колегами. Щас, по цим цифрам. На 1.08, вибачте, 49 408 тисяч 450 гривень.
Ви вчора на апаратній нараді казали, що якщо послуга надана, за неї треба платити.
Так, я і не відмовляюсь від цих слів, але є у нас правова держава і є господарські стосунки між двома суб'єктами господарювання. Є школа і є постачальник послуги. Якщо одні не задоволені діями іншими, вони подають в суд, і рішенням суду приймається те або інше рішення. Я, на жаль, у мене немає, це не моє підприємство, і я їм не керую, обласна військова адміністрація. Це треба питання більш детально задавати Полтаватеплоенерго та обласній раді. Вважаю, що міська влада також може сплатити частково, наприклад, з тієї суми, які вони погоджуються. Але це питання двох господарюючих органів, підприємств, можете з ними зв'язатися, отримати офіційні коментарі.
Дякую.
Я вважаю, що ми не повинні наражати на небезпеку наше підприємство, щоб не було заборгованості по газу, щоб вони могли розраховуватись з постачальниками газу підприємства «Теплоенерго» всі. Що стосується іншого питання, то зараз дуже важливо, щоб всі наші котельні, які є, там, наприклад, в Кременчуку, насосна станція, вони були під'єднані напряму прямими фідерами до підстанції обленерго, для того, щоб якщо буде прийнято рішення, нам буде не вистачати енергії електричної, щоб ми могли забезпечити наші заклади критичної інфраструктури напряму і забезпечувати їх. Плюс це, відповідно, генератори. Ми на нараді говорили, і Кременчуку є де попрацювати над цим питанням. Є ще не всі об'єкти забезпечені, так само, як і в Полтаві, і в Горішніх Плавнях. Тому ми завдання поставили, контролюємо їх, і міжнародні організації допомагають. От вчора до обласних закладів приїхало 62 генератори. Вони не всі великої потужності, але ми написали листи, збирали цю інформацію зі всіх об'єктів, які є в області, щоб донори, партнери міжнародні надавали допомогу нашим містам, в тому числі Кременчук, Горішні Плавні, Лубни, Миргород, Гадяч так само.